Всім привіт! Вже кінець лютого і я вже завершив підготовку будиночків для осмій і хотів би поділитися інформацією, які типи будиночків використовую я, можливо, комусь стане у нагоді. Зараз на відео ви бачите конкретно вироби з очерету. Вони є різних фракцій, по тій причині, що я казав в попередніх відео, у нас є проблема з товстим очеретом там, де я живу, тому використовую навіть відрізки. А, показував раніше, да, ось такі навіть шматочки. Ось, що корисного з цього хотів би сказати. А, ось ви бачите ось таку установочку. Насправді оці трубочки, вони йдуть без перетинок, це відходи. І для того, щоб туди osmia заселялася, я роблю дуже просто. Беру пісок з водою, замішую в такому тубусі і просто його туди от ставлю. Все, будиночки готові, нічого складного. Односторонні, двосторонні, немає різниці, як я казав, аби вам було зручно. От, наприклад, ось такі речі поїдуть до швагра на ферму, двосторонні, да? От спеціально зробив таке кріплення, це така особливість, там потрібно саме от в, в такому форматі поставити. Ось. Це один тип. А далі, якщо ви хочете більш гарніше, я показував в попередньому відео а ось вже такі будиночки, де також очерет використовується. А, плюси в тому, що, а, по-перше, воно все зроблено під стріхою і досить зручно. А, ну, мінуси — це кожного року треба <laughs> очерет замінювати. Але насправді великий плюс від того, що а, ці всі очеретинки потім шкідниками це все, все спалюється для того, щоб і підчистити сад, садок. Тому досить зручна конструкція. На зиму я показував вам, а, використовую ось такі металеві сітки. Тобто вже з кінця листопада по лютий, якщо ви не хочете їх виколупувати, використовувати треба отакі сітки. Для того, щоб птахи не виколупували їх звідти. Але хто використовує, хто вже в кінці лютого виймає а, дані трубочки, тому можна і без сіток обійтись. Я, наприклад, зробив, хоча не дотягую до грудня, вже в листопаді починаю їх витягувати. Так, а зараз перейдемо до іншого, іншої конструкції, покажу, з чого я її зробив. Так, конструкцію, яку я зробив минулого року, вона йде вже з дерева. Ось такий собі вулик. Так, я насверлив дрелькою отворів.
В принципі, ну, заповненість не була на сто відсотків. І проблема була в тому, що я дуже дав малий, я взяв його, зробив вертикальним, а сам дах зробив досить маленьким. Таким чином, вода, волога сюди заходила. Це не є правильно. Тому якщо ви будете робити ось такі будиночки, зробіть їх краще прямокутними. Ось такими. Я вам потім покажу наступний будиночок. Ось, тимчасове рішення, поклав плиту, але буду перероблювати, ставити дах трошечки більший для того, щоб вода сюди і волога не попадала. Плюси такого будиночка: не треба очерет різати, шукати. Він довговічний. Кожного разу вийняв, почистив, вийняв осмії і все. Ну, мінуси в тому, що все-таки osmia чомусь більше, ну, в даному випадку в мене заселяється в очерет, хоча... Ну і мінус тут ще в тому, що треба постійно ці всі отвори вичищати від всякого а, сміття після осмій. Ну, але це не складно. В принципі, як альтернатива, непогано. А, і причому цікавий факт, osmia навіть заселяється от ось такі, якщо вам видно, дирочки туди. Тому міф про те, що якщо трубочка розколота, вона там не заселиться, це насправді є міф. А, тому що ось в таких навіть прорізях, да, от є вони тут, нічого страшного, вона туди заселяється. Єдине, хто буде робити з дерева, я помилку одну зробив, я коли засверлював, є от не, не, як вам сказати, неправильні отвори. З одної сторони, наприклад, більша виїмка, а тут менша. І коли осмію витягувати, тут потім, да, відкриваються планочки, ну, досить незручно виймати. Тому якщо у вас є вертикальний старт, е, верстат для зарізання, це буде досить доречно і правильно, бо я ну, так на швидку руку робив, тому трішечки не, не, не гарно вийшло. Але в цілому, як варіант, ось, будь ласка, ось такий собі маленький вулик. Тільки ще раз нагадаю, будь ласка, робіть прямокутні, а не вертикальні будиночки. Або, якщо хочете вертикальні, то обов'язково робіть дах більшого формату, для того, щоб туди не попадав дощ. Ось. Так, і останній тип будиночків зараз покажу, який зробив. Так. Останній тип будиночків, це вже я зробив в молодому садку. Він також з очерету, але я його прикріпив от на опору для винограду. Так, зробив елементарно з плити дерев'яної. Немає тут нічого складного. І заполонив їх також трубочками очерету.
Як я казав раніше, там двадцять сантиметрів більше не потрібно. Обов'язково дах. Тут я вже врахував більший дах, для того, щоб вода сюди не попадала. Бачите? І таким чином, в принципі, вони будуть тут жити. Стосовно, було питання раніше там до мене: схід, захід, північ, південь. Насправді немає різниці, у мене всі будиночки розташовані в різних форматах. Це повернутий на захід. З дерева там далі будиночок повернутий на схід. І там в мене є будиночок далі, біля цього. І а, на північ. Да. Так, а плюси даного будиночка в тому, що постійно змінюється очерет. Так, каркас готовий. Місце досить зручне, тому що зразу близько біля саду, що не потрібно нічого видумувати. Він підвісний, нікому не заважає. Ось, ну, мінуси — це однозначно очерет <laughs> постійно треба різати. Але більше плюсів насправді, чим мінусів, тому що очерет найбільше полюбляють осмії. Ну, так, досить коротко намагався показати, як я використовую це. Дякую за увагу. Можливо, вам це стане в нагоді.